Вітаю! Це телевізійний проект «Погляд». Мене звати Олексій Леонов. Сьогодні ми будемо обговорювати з вами проблему, яка чи не найбільше турбує наше суспільство. Це боротьба з корупцією. Корупція в Україні вже встигла стати уособленням абсолютного зла. І до недавнього часу можливість перемоги над цим злом взагалі ставилась під сумнів. Але завдяки успішним спецопераціям Національного антикорупційного бюро суспільні настрої почали потрохи змінюватись. Затримання всім відомого олігарха, голови Верховного суду, кількох народних депутатів, високопосадовців центральних органів влади, представників керівного складу обласних рад наочно довели, що боротися з корупцією можна і що детективи НАБУ не дарма їдять свій хліб. Тож давайте розбиратися, як побудована антикорупційна вертикаль в Україні та чи можемо ми розраховувати на її успіх. Розбудову антикорупційної інфраструктури та створення нових спеціалізованих антикорупційних органів в Україні було розпочато після Революції Гідності. Ці процеси стали логічним кроком на шляху нашої держави до Європейського Союзу та НАТО. Нарешті в Україні завершено процес створення повноцінної системи антикорупційних органів. Вона складається з Національної агенції запобігання корупції, Національного антикорупційного бюро, спеціалізованої антикорупційної прокуратури та Вищого антикорупційного суду. Кожен орган в цій системі має своє призначення. Національна агенція запобігання корупції перевіряє декларації чиновників та політиків, а також фінанси партій. Національне антикорупційне бюро розслідує факти корупції у вищих ешелонах державної влади. Спеціалізована антикорупційна прокуратура наглядає за розслідуваннями НАБУ та представляє обвинувачення в судах. Вищий антикорупційний суд розглядає справи та виносить вироки. Це цілком самодостатня система, яка відповідає рекомендаціям наших партнерів. Чому Україна пішла шляхом створення нової антикорупційної системи? Тому що досвід боротьби з корупцією в інших державах однозначно свідчить, створення нової системи дає більш потужний результат, ніж реформування старої. Чи працює нова антикорупційна вертикаль на повну потужність? Поки що ні. І це обумовлено низкою причин. По-перше, корупція вкорінювалась у державну владу десятиліттями. І всі попередні президенти та уряди декларували лише свій намір боротися з цим злом. Але давайте визнаємо, що справжня боротьба з корупцією розпочалась тільки після обрання президентом Володимира Зеленського, про що свідчать численні розслідування та гучні затримки високопосадовців за фактами вчинення корупційних дій. По-друге, корупційне середовище чинить шалений опір формуванню нової антикорупційної системи. Тому деякі з нових антикорупційних органів доводиться перезапускати, та тільки зараз вони починають працювати на повну силу. А такий важливий елемент системи, як Вищий антикорупційний суд, взагалі запрацював тільки нещодавно. Третя причина полягає в тому, що керівництво всіх антикорупційних органів обирається на конкурсах. Це дуже відповідальна і тому тривала процедура.
Але іншого шляху для формування ефективного керівного складу ми не маємо. До цього слід додати, що на конкурсній основі обираються також детективи Національного антикорупційного бюро. І поспіх у відборі загрожує низькими показниками ефективності у подальшій роботі. Чи буде посилюватись боротьба з корупцією? Однозначно так. Цього вимагає наш президент, який постійно наголошує, що корупція – це зрада державних принципів, це зрада інтересів суспільства. На цьому наполягають наші партнери, які ставлять максимальну прозорість як передумову збільшення обсягів допомоги. Зрештою, послідовна та системна боротьба з корупцією є однією з ключових вимог для вступу України до Євросоюзу. І вже минулого тижня Верховна Рада України прийняла кілька важливих рішень, які допоможуть суттєво посилити боротьбу з корупцією. Зокрема, Національна агенція запобігання корупції зможе перевіряти активи чиновників, які вже пройшли процес перевірки, а також майно, яке було придбане до призначення на посади в державній службі. Відбудеться збільшення кількості працівників НАБУ з семисот до тисячі осіб, а також посилено самостійність спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Отже, боротьба з корупцією не просто триває, а набирає обертів. Впевнений, що з кожним днем ми будемо бачити нові результати. Друзі, мені важлива ваша думка з цього приводу. Ось мої контакти в соціальних мережах. Дякую за увагу.